Чемнюльки-дорогульки, знайомтеся, це Оскар, котик, який хоче стати поліцейським. А для цього йому потрібно виграти перегони. Так-так, вам не почулось, спеціальні поліцейські перегони. Для цього Оскар готує авто. Чемнюльки, якого кольору автівка в котика? Синього. А який колір найкраще пасує до синього? Жовтий. Тому саме жовтим кольором ми намалюємо сердечко на автівці котика. Обов'язково потрібна наліпка з надписом «Поліція». А ще нам знадобилися б якісь класні гоночні колеса. Чудово! І, звісно ж, мигалка, щоб коли переможе котик, чули всі навколо. Три, два, один, старт! Гарно розпочали. А це ще що? Нам не казали, що гонки будуть з перешкодами. Але Оскар приймає виклик. Хоч і до гори дибки. Нумо, котику. Ці перегони – це твій іспит. Ти маєш три спроби, щоб перемогти. Давай, в тебе все обов'язково вдасться. Молодець, давай ще трішки. Ти вже наздогнав одного з гонщиків. Маленька перемога. Давай, котику, давай. Коробки, ключі, колючки, гайки. Ти все обов'язково здолаєш. Головне не здаватись. Ще трішки. Давай, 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 догори. Вперед, вперед, вперед. Фініш вже дуже близько. Ще трошки газу, давай. Фініш! Цікаво, чи вдалося Оскару перемогти? Ні, на жаль, ні. Але це нічого, котику, це лише перша спроба. Давай, зберися, в тебе обов'язково все вийде. Три, два, один, старт! Раунд номер два розпочався.
І знову багато перешкод. Як не болото, то суперники, то колючки, м'ячі і багато різного. Оскар забуксував в болоті, але подолав це за виграшки. Адже знаєте, вередульки, справжні поліцейські не бояться викликів, а сміливо та гідно їх приймають. Їм часом може бути лячно, як і всім нам. Але вони ніколи не здаються в своїй роботі. Саме тому добро та справедливість завжди перемагають. Не страшні йому м'ячі, ні колючки, ні ключі. Оскар їде й переможе, а ми йому допоможем. Знаєте, як допоможем, вередульки? Вірою в його перемогу та підтримкою. Давай, Оскар! Фініш вже близько. Оскар! Оскар! Фініш! Поглянемо, хто переміг. Ура! Цього разу Оскар третій! Так! Але для того, щоб працювати в поліції, треба бути першим, найкращим. Тому варто приготуватись до останньої спроби. Останнє завдання завжди найскладніше. Цього разу гонки відбуватимуться вночі. Ти готовий? Старт! Давай, Оскаре! Юху! Кульки позбирав, в болоті побуксував. Швидше, швидше! В тебе обов'язково все вийде. Це остання спроба. Давай, котику. Молодець, вириваєшся вперед. Гарна спроба. Давай, адже інші гонщики теж дуже швидкі і дуже вправні. Трохи вниз, трохи вверх. Нічого собі, який міст. Давай, Оскар, давай, в тебе все обов'язково вийде. Ти маєш перемогти, поліція чекає на тебе. Давай ще трішки до фінішу. Додай газу.
Ось так. Ще газу, ще. Ура! Фініш! Йому вдалось? Так, йому вдалось! Неймовірно! Оскар переміг! Вітаємо! Тепер ти справжній поліцейський. Тож, гайда ловити злочинців! Чемнюльки, а поки Оскар ловитиме злочинців, ми з вами будемо рахувати, скільки злочинців він зловить. Домовились? На дорогах не можна їздити, як на перегонах. Треба дотримуватись правил дорожнього руху. Один попався. І другий є. Маємо вже два. Три. Чотири. Скільки злочинців зловив Оскар? Чотири. Молодці! Цікаво, скільки цього разу впіймає злочинців Оскар. Давайте рахувати. Один є. Два. Три. Чотири. Вам не втекти від Оскара. Давай, котику. Чи то вже пане поліцейський? П'ять. П'ять злочинців спіймав наш пан Справедливість. Вередульки, дякуємо, що були з нами сьогодні. Не забудьте вподобати це відео про котика Оскара та підписатись на наш канал ВередулькаTV. Адже з нами весело, цікаво, а часом ще й дуже швидко. Почуємось!